Відмивали гроші, отримані у злочинний спосіб, так кажуть правоохоронці про групу підприємців. Ті нібито перевозили пиломатеріали, але, зі слів слідчих, лише на папері. Передісторія така, що деревообробне підприємство на Ковельщині експортувало за кордон піддони та іншу лісопродукцію. Отримували за це гроші, а от далі підприємство укладало договори із ФОПами, мовляв, купує у них соснові дошки. Слідчі кажуть, нібито ніякі дошки підприємці на фірму не поставляли, а от гроші за це отримували. У цій історії фігурують мільйонні суми.
Світлана мала передати у власність ТОВ «Верба ВВ» пиломатеріал обрізний, а товариство мало оплатити їх вартість. В той же час, період з 20.04 по 12.05.2021 року не встановлена досудове розслідування особа з числа працівників ТОВ «Верба ВВ» створила 21 товарно-транспортну накладну, відповідно до якої Величко Світлана нібито поставила ТОВ «Верба ВВ» пиломатеріал обрізний породи сосна, який в подальшому особисто підписала та завірила своєю печаткою фізичної особи підприємця. Зазначена інформація у цих 21 товарно-транспортній накладній не відповідає дійсності, так як зазначені в них факти перевезень пиломатеріалу від села Тобули до території, де здійснюється діяльність ТОВ «Верба ВВ», не здійснювали.
ФОПам на рахунки надходили гроші. Як каже прокурор, підприємці згодом знімали готівку. Загалом нібито понад 16 мільйонів гривень. Прокурор зачитує докази, котрі вдалося зібрати.
Залучення Грищука Олександра Олександровича для вчинення упродовж 2021 року лісодеревини не купували. Не видавались дозволи на виконання робіт підвищеної небезпеки та на експлуатацію застосування машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки. В час здійснення ними підприємницької діяльності зафіксовані незначні обсяги споживання електричної енергії. Водій Бондар у дні, які зазначені товарно-транспортних накладних, не покидав межі Ковельського району, а 16 січня та 22 лютого 2021 року фіксувався в Камінь-Каширському районі та Луцькому районах, однак не в межах маршруту згідно відомостей, які були зазначені товарно-транспортних накладних. Водій Грищук у дні, які були зазначені товарно-транспортних накладних, не покидав межі Ковельського району.
Усі фігуранти заперечують будь-яку вину. Ні відмивання грошей, ні підробки документів, мовляв, не робили. Тодішня виконувачка обов'язків керівниці підприємства зауважує, що було понад 20 перевірок, буцімто довели відсутність мутних схем.
Укладала договори з присутніми тут ФОПами. Особисто цих ФОПів я не знала, вперше їх побачила в залі суду. Починаючи з 2021 року на підприємстві ТОВ «Верба ВВ» неодноразово проводилися обшуки, здійснювалися податкові перевірки. В зв'язку з тим, що товариство з обмеженою відповідальністю «Верба ВВ» є експортерами, ми заявляли до бюджетного відшкодування ПДВ.
Та й староста села у суді, як чуємо, вступилася за підсудних земляків-пилорамників.
Староста села Старі Червище Балик вказала суду важливу інформацію з точки зору покійного підприємця Величка, мав пилораму, дійсно займався підприємницькою діяльністю і платив податки в місцевий бюджет. Він є одним із контрагентів в рамках обвинувального акту. Даний свідок не заперечила ту обставину, що інші підприємці займалися підприємницькою діяльністю в селі. Вона ствердила суду, що фактично в селі таких підприємців є близько десятка, Всі вони займаються тим, що або розпилюють дошку, або продають готову.
Не в дитинстві вони. Вдома є пілорама, ми з татом займалися раніше. Він зараз ще, здається, займається.
Підприємці запевняють, що перевезення не були фіктивними, мовляв, є й видаткові накладні. Їхній захисник зауважує, що правоохоронці нібито приховали інші докази, котрі виправдовують цю компанію. Себто первинні бухгалтерські документи, мовляв, ФОПи працювали із іншими підприємствами.
Про це було достовірно відомо органу досудового розслідування. Такі докази там все-таки були, і вони вилучалися на підставі ухвали суду. Тобто виникає якась, ну, взагалі незрозуміла ситуація, тобто обвинувачені зазначені, що вони не займалися підприємницькою діяльністю. Так, обвинувачення відносно інших юридичних особ, з яким вони продавали товар, немає. Тобто як виходить? Наполовину вагітні вони були, тобто наполовину вони, що стосується інших, вони були підприємцями, а що стосується Верби, то вони не були підприємцями.
Чому ж тоді автомобілі, котрими нібито перевозили на підприємство куплені дошки, ніде на автодорогах у ті дні, схоже, не зафіксували?
Інші дні ці транспортні засоби їздили, рухались і фіксувалися. Конкретно в ті дні, які зазначені товарно-транспортні накладні, їх немає.
Чому телефони водіїв у дні перевезень не покидали межі району? Ті пояснювали, мовляв, брали з собою інший телефон. За ким правда у цій історії ще невідомо. Вирок буде після останнього слова підсудних. Прокурор просить по 6 років ув'язнення і ліквідувати підприємство. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.